Всім привіт, любі промінчики! Сьогодні я взагалі не планувала знімати відео, але у мене було аж два приводи, тому я засняла перше відео про а, ці книжки, які у мене нещодавно з'явились на поличках, і вирішила зняти ще одне е, про цей цикл, який я сьогодні дочитала, і просто я не маю з ким <laughs> поділитися цим, я не знаю навіть, як описати свій стан. І так, давайте спершу познайомлю вас з книжкою, про яку я кажу. Це у нас сага про ангелів Мара Вульф, перша частина «Повернення ангелів». І сьогодні я дочитувала другу частину «Гнів ангелів». Це у нас романтичне фентезі, головна героїня, вона у нас на ім'я Мун де Анджеліс. Вона живе у Венеції, місто потерпає від деспотичної влади ангелів, які виявились не такими добрими, прекрасними створіннями. Люди постійно б'ються на арені і гинуть у боях з ангелами. І Мун одна з цих борчинь. До того ж, їй треба опікуватись своїми близькими. Це сестра-близнючка, яка є німою і має певні вади, не те, щоб вади, особливості розвитку. Її вони ховають від усіх, від усього світу, і також молодший брат. Батько Мун помер, а мама їх покинула. А перед тим, як покинути, мати дуже багато років тренувала Мун, щоб та стала сильною борчиною. І Мун використала ці тренування для того, щоб заробляти гроші на арені. І починається саме ця історія з її битви, битви на арені. Далі стається, ну, нещасний випадок, ні, неправильно сказати. Так стається, що вона бачить пораненого ангела, який не може сам собі допомогти, йому загрожує смертельна небезпека, і більш того, не просто смертельна небезпека, а саме муки, які він може, тортури, яких він може зазнати від браконьєрів, і вона його вирішує врятувати і приводить до себе додому. З цього починається повністю все в її житті змінюється. І якщо першу частину я читала, і я така, ну, здається, я вже здогадуюсь, що там буде. Здається, я вже здогадуюсь, і я ще така трішки самовдоволена, думаю, ну я ж багато читала романтичних фентезі, тому мене не здивувати, тому я здогадуюсь. Але було все одно цікаво, попри те, що я думала, що я здогадуюсь. І перша частина, в принципі, ну, були, звичайно ж, повороти сюжетні, але загалом, якби я от приблизно такого і очікувала.
А, але навіть попри те, що я очікувала, я просто не могла відірватися. Мені так було цікаво, що ж буде далі. Я так захопилася, це просто геніально, наскільки авторка тримає нашу увагу, напругу. І попри те, що десь якісь діалоги, я відчувала, що там, мабуть, щось не так переклала. От прям є у мене таке чуйка на такі речі. А я думаю, нічого, я зрозуміла, про що ви маєте на увазі. Десь я думаю, ну, зачекайте, зачекайте. Особливо, коли ось тут переходила з першої до другої частини, я така, зачекайте, зачекайте, щось тут нечисто. А, але навіть оці от якісь нерівності, які я встигла вхопити, бо я читала як скажена, навіть не встигала до кінця <laughs> усвідомити, що я читаю, навіть ці моменти мене не зупиняли, мені треба було далі читати. До речі, класно дуже, що тут сріблястий зріз, срібляста закладиночка, книжечки гарні. От, єдине, що я не розумію, чому у другій частині немає сріблястого зрізу, ну, тобто для мене це було, ну, не дуже приємним відкриттям. <laughs> А, от. Так от, першу частину я читала, вона відповідала моїм очікуванням, вона дуже захоплива. А, і я, чесно, рекомендую, якщо ви любите щось в жанрі романтичного фентезі, да, вам точно сюди. А далі пішла друга частина. Я ж думаю, да, все, все йде так, як я й думала. <laughs> От, йшли далі події, розвивалися, я знову ж таки читала як скажена, я кожну вільну хвилиночку читала. І от у мене вже залишалося, я прочитала десь відсотків вісімдесят книжки, я з Рорком читаю, він пише, скільки відсотків залишилось приблизно, а можливо і точно, неважливо. А, і я вранці сьогодні збиралась у справах і дивлюсь, що в мене є реально десять хвилин почитати. Думаю, ну сяду, заварю собі какао, почитаю. Сиджу просто зранку, ще до кінця навіть всі ще сплять. Я раніше за всіх встала, бо мені треба було у справах. Я сиджу, читаю, абсолютно не очікую нічого. І тут, ну, по-перше, ще вчора ввечері, коли я читала, да, тобто до цих, до цього моменту там починали ставатися якісь жахливі речі несправедливі, я така, що, що, ні, ні, ні. Але я то все ще могла, ну, якось витримувати. Але вранці те, що сталося, у мене просто так очі так хоп, розкрились. <laughs> Просто по п'ятдесят копійок. І я, наскільки я людина, я майже не цензурно ніколи не висловлюю свої думки, але у мене прямо аж, аж хотілося мені сказати, що це за... І, і я не могла ніяк зрозуміти, як, як таке можливо. Я була така сердита. Мені просто розіб-, розбили серце. Авторка просто розбила мені серце і зруйнувала все моє уявлення про те, що я думала, що я знаю, що це буде, що це за історія. От, і Ну, звич... І мені треба було бігти, тобто я дочитала десять хвилин цього невідомо чого, просто мені розтрощили уявлення, я ніяк не могла такого очікувати. І побігла далі по своїх справах, повернулась, дочитала до кінця, зрозуміла, що все просто, просто все жахливо, і все, книжка закінчилася. <laughs> А третьої частини українською мовою немає. Я не знаю, англійською, наскільки мені відомо, теж немає, тому що авторка німкеня. Німецькою я, вибачте, ніби, ну, я знаю тільки Mein Name ist Настя, все, я більше нічого німецькою не пам'ятаю, ну, може, ще можу порахувати до трьох. Я настільки засмутилась, я тепер не знаю, що я буду робити, і коли вже видавництво Рідбері видасть третю частину, я вже на неї чекаю. І зараз трішечки навіть ем, хотіла заспойлерити, але не буду спойлерити. Давайте, мабуть, а, давайте всі, хто не любить спойлери, ви відключайтесь. <laughs> Відключайтесь, я зараз поспойлерю. Ви знаєте, що я, що мене обурило? Мене обурила та несправедливість, яка сталася з Мун. Вона заради своєї родини робила все. Вона ризикувала життям, вона, вона буквально лізла у вогонь, вона обпалила собі обличчя, вона, вона просто робила все, вона тягнула на собі їх багато років. А вона заради цих хлопців, ангелів, з якими знайомилась, теж робила дуже такі речі і ризикувала собою, прикриваючи їх. І ніхто з них, ні її близькі, ні ці янголи, ніхто взагалі до неї відповідно не поставився, ніхто їй не завдячував так, як вона на те заслуговувала. Навпаки, один її зрадив, другий вмить також перемкнувся на іншу дівчину, і якби і сестра просто так, ну, окей, да. Тобто сестра жила як у Бога за пазухою всі ці роки, і також її не зрозуміла, не побачила очевидних речей, і якби спокійненько собі живе щасливе життя, бачачи, як, через що Мун пройшла. Тобто вона мала, крім того, що фізично мала травми, пошкодження, ще й розбите абсолютно серце, і, і, і сестра, яка з нею все життя прожила, вибачте, не розуміє, що відбувається, ну, не знаю. І якби і мати, яка її там, виявляється, вони її готували до якоїсь місії, і всі від неї чогось потребують, ангели думають, що вона ключ, люди думають, що вона там навпаки має все обламати ангелам всі плани.
І повний якийсь просто треш, і я думаю, блін, <laughs> ну коли ж це закінчиться? І в кінці книжки, от подивимось, що буде в третій частині, от мені просто цікаво, вона обрала, думає, сьогоднішнього дня я буду думати не про інших, а буду думати про себе. І я подумала, а може саме це усвідомлення і виведе її на, на те, щоб був хеппі-енд у цієї історії. Подивимось, можливо, я помиляюсь. Я розумію, що ми всі любимо героїв, які всіх рятують, і, можливо, тому Мун стала такою мені близькою, бо вона смілива, бо вона готова на самопожертву. Але після того, що вона пройшла, коли я побачила, яка винагорода на неї чекає, да, в кінці цієї книжки, я така: стоп, стоп, стоп. Ну, це взагалі неправильно. І, І те, як вона легко довіряла цим янголам, як вона легко йшла з ними на контакт. Я, звичайно, розумію, що це майже дитина, їй вісімнадцять років, яка дуже рано подорослішала, була без батьків, яку кинула мати, і вона просто шукала когось, хто б її просто любив, хто б про неї турбувався, а не вона про все, хто б їй щось дав, а не вона всім роздає. І тому, можливо, вона так легко линула на всі ці усмішки, <laughs> там слова і погляди. Звичайно, що янголи там всі небесно прекрасні. Тобто я її не засуджую, але ну, для нас, для дівчат, мабуть, це такий також вогник, що не можна сильно швидко довіряти ніяким хлопцям, навіть ті, тим, що мають крила. <laughs> А, от, і мені справді, коли я читала, я думаю, ну якось зарано, ну занадто швидко вона довіряє, занадто швидко. Звичайно, просто така у неї натура, темперамент, це також дуже різні люди, але для нас, от я постійно намагаюся у книжках, в історіях знайти щось, те, що ми можемо у життя перетягти як корисність якусь, як якусь мудрість. І я вважаю, що художні книжки нам у цьому допомагають, мабуть, чи не краще, ніж, ну, можливо, що не краще, не будемо порівнювати, але дуже допомагають. Чому? Тому що через образи, через емоції, які ми проживаємо, ми можемо усвідомити і прожити це. І, і ці знання якби стають нашою частинкою. Ми розуміємо, що так, давайте ми подивимось ще на цього янгола, да? А як він це проявить далі? А не будемо поспішати йому довіряти, не будемо поспішати його пускати в свій, свої покої. <laughs> Ну, тому якби, да, я дуже чекаю на третю частину і захочу, мабуть, після прочитання третьої частини зробити окремий щодо цього випуск.
От, якщо читали, діліться, не знаю, мені просто дуже цікаво, які у вас щодо цього думки, чи співпадають вони з моїми. А, от, і на цьому все. Дякую за увагу, на все добре. Пока, хороших вам книжок!